По Huawei є в продажі Nova 5T, ціна 3400. По стану доволі непоганий, Type-C роз'єм. Ось такий по ободу, має відбиток пальця, все працює, повністю перевірений. По екрану нюансів серйозних немає ніяких, гарненько працює телефончик. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Про телефон Huawei Nova 5T. Так, що у нас? Оперативна пам'ять 6 ГБ та пам'ять самого телефону 128 ГБ. Ось такий варіант. Зараз покажу ще, яка тут камера. Передня ось така та задня доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнурок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо вас цікавить на будь-яку суму по будь-яких характеристиках, пишіть, обов'язково щось підберемо. Оновлення досить часто, кожних 2-3 дні.